Добрий вечір, малята! Сьогодні ми слухаємо казку про яблучка. Ведмедик ішов стежкою до лісової крамниці. Мама відправила купити борошна та молока. Напевне, будуть пиріжки. Ох, любив клишоногий мамині булочки та пиріжки. Бо це ж просто смакота. За вуха не відтягнеш. В цей ліс вони з мамою перебралися нещодавно. Вони жили з іншого боку річки, у сосновому лісі. Тому ведмежа ще не призвичаїлось, знало тільки, що недалеко від барлоги розташоване. І друзів поки що у ведмежати не було. Ішло воно, оглядаючи все навколо. Дерева інші, не такі, як у нього вдома були. Листя на деревах усе різне за розмірами. І вузьке, і як зірочки, і візерунчасте, і широке, як лапа самого ведмежати. Так цікаво, все нове. Власниця лавки, тітонька сова, зустріла ведмежа дуже ласкаво. Привіт, ведмедику. Відразу знайшов наш магазин. Він зовсім невеликий, але ти помітив, усміхнулась сова. Доброго дня, тітонька сова. Так, тут доріжка одна така, якраз від нашого будиночка сюди. Мама сказала, не заблукаєш. Розумничок. Мама просила щось купити? Так, молоко та борошно. Тітонька сова склала все в кошик і зверху поклала пакет зі сливами. Це мамі гостинець. Мабуть, пиріг буде пекти. Солодкі сливи дуже смачні. А тобі печиво. Тримай. Тітонька простягла ведмежаті печиво пірамідку. Печиво непросте. Будеш їсти – загадай бажання. І воно обов'язково здійсниться. Невже правда? Щиро дякую. У мене є бажання. Воно точно здійсниться. Я трохи незграбний. Іду, і всі хлопці розбігаються. І голосу мого бояться всі. Надто гучний рик у мене. І я не знайшов поки нових друзів. Гратися мені нема з ким. І гуляти нема з ким. Що ж мені робити? Так, так, промовила тітонька сова. Є в мене один чарівний засіб, який допоможе нам. Сова відсунула фіранку за прилавку і поманила крилом ведмежатко. Вони зайшли в невелику напівтемну кімнатку.
Подивись нагору, на полицю вздовж всієї стіни, сказала тітонька сова. Бачиш? На полиці стояли пузатенькі пляшки. Багато пляшок. Вони були невеликі і всі були однакові. Але коли очі звикли до сутінку, ведмедик помітив, що всі пляшки мерехтять примарним світлом і всі різнокольоровими іскорками блимають. Ова! Тільки й промовив ведмедик. Він дивився, дивився і вказав на одну з пляшок. Ось ця! Сова підставила драбинку, піднялася сходинки десь на три і дістала ємність, що переливається. Ну, ми подивимося. Бери в руки сулью і гарненько струси її. Ведмедик потрусив бутель, і на темному склі проявились літери. І незабаром ведмедик із совою побачили слово «Добро». І що це означає? Це означає, що протягом дня тобі потрібно зробити щось хороше, зробити добрий вчинок. Який? Не знаю. Тобі вирішувати. Зробиш і дізнаємося. Ведмедик узяв свій кошик з покупками, подякував тітоньці сові і вирушив додому. Але додому він не одразу пішов, а через галявину, що біля швидкого струмка. Там росли найкрасивіші квіти. Мама дуже любила квіти. І ведмежа завжди намагалась принести мамі з прогулянки букет квітів, зробити мамі приємно, щоб вона посміхалася і була в гарному настрої. Підходячи до струмка, ведмедик побачив їжачка, який кудись поспішав так, що навіть не помітив ведмедика. Ведмедик так здивувався, що мимоволі пішов слідом за їжачком і, пройшовши кілька чагарників, вони вийшли на маленьку галявину, де посередині стояла розлога яблуня. На ній було так багато яблук, що важкі гілки хилилися майже до землі. Їжачок намагався дотягнутися до гілок з яблуками, але йому не вистачало трохи зросту. Ведмедик обійшов яблуню з іншого боку, щоб не злякати їжачка, і легенько струснув яблуню. І стиглі яблука посипалися на землю. Одне яблуко навіть стукнуло ведмедика по голові, і він скрикнув. Ведмедик підняв яблуко, що стукнуло його, і з'їв.
Збираючи яблучка в невеликі купки, ведмедик мало лобом у лоб не стукнувся з їжачком. Простяг, посміхаючись, мовчки їжачку яблуко, той взяв його. Потім ведмедик показав на купку яблук. Їжачок швиденько все зібрав до себе в кошик. А ведмедик ще акуратно причепив кілька штук на голки їжачку. Щиро тобі дякую, ведмедику, сказав їжачок. За всім цим спостерігала сорока, що сиділа на гілці клена. Вона полетіла і розповіла всім, кого зустрічала, що на галявині є яблучка. І ведмедик їх струсив додолу, і незабаром на галявині побували білочка, яка у свій кошик назбирала яблук. Прийшов поважний лось, узяв трохи яблучок. Зайчик прискакав, навіть кріт приходив. Яблучка розібрали швидко, і всі були задоволені. І яблунці добре, їй тепер легше. Смачної тяжкості позбулася, гілочки свої розпрямила. Ось так і здійснилося бажання ведмедика, і в нього невдовзі з'явилися друзі. Малята, а чому ведмедикові ні з ким було гратися і гуляти? Що любила ведмежа? А яке бажання було у ведмедика? Хто і чим допоміг ведмедику? Яку добру справу зробив ведмедик? А зараз згадай про свої найзаповітніші бажання і лягай спати. На добраніч вам.